Так, друзі, всім вітання. Давненько у нас не було свіжих відео. Морози, сніги, свята, та й не було сенсу і можливості щось знімати, показувати. Поприїжджало до нас багато свіжих комбайників. От. Почнемо з цієї сторони. 1157 з кондиціонером, 1800 годин напрацювання, стан лялька на шумахері. От такий комбайник є в наявності. Далі, 68-й домінатор вже під завдатком поїде на днях на Франківщину. Теж там був класний комбайник. Далі 1157, зараз я на ньому. 77 S2, 91 рік випуску, 160 кінських сил. Є такий в наявності. Приїхав ще у нас такий Масей 23 на гідроході з кондиціонером, 3,5 жатка. Стан комбайна просто лялька. Там 1700, по-моєму, годин, якщо не помиляюсь, щось в тому районі. Комбайник приїхав, ще не приїхала жаточка. Сьогодні буде машина. Привезе жатку до нього, будемо заводити, поїдемо підчіпляти. Мінус 15 у нас сьогодні було зранку. От машина десь ближче обіда має бути. Поїдемо підчіпляти, будемо пробувати запускати. Цікаво, як він запуститься. Бачите, ще ніхто в нього в кабіну не заходив, на двигуні он сніг. Підчепимо жатку, покажу його детальніше. Комбайн просто в шикарному стані. Далі 1065, 3,6 захват, довга вигрузка, шістерка, двигун 125 кінських сил. Класний стан комбайна і дуже класна ціна на нього. Кого цікавить, пишіть, поскидаю детальні фото. І теж на днях зроблю по ньому детальний відеоогляд. Комбайник класний по класній ціні. 1072 вже під завдатком. Завтра поїде на Рівненщину, Млинів. І там ще є 48-й домінатор. Теж вам його на днях покажу детально. От, що ще? Що ще? Ага, багато куплених комбайників також є за кордоном, будуть потрошки під'їжджати. Під'їде 58-й домінатор, буде в нас ще 58-й на 3,6 жатці. Теж там буде гарна ціна на нього.
Далі, ага, буде ще один 1157. Теж по хорошій ціні на трьохметровій жатці. Буде ще один 77 і буде 60, цей, 88-й домінатор. 88-й на гідроході. Теж буде класний комбайник. Тому, що кого цікавить, пишіть, дзвоніть. От, а сьогодні буду знімати вам, як будемо його запускати в мороз, і поїдемо чіпляти жаточку. І якщо ще встигну сьогодні до вечора, то зніму по ньому детальний відеоогляд. Так, 1072. Їдемо, будемо грузити. Зараз під'їде машина. Ну, якщо не стане. Бачу, буксує, я пішов. Пішов. Все, зараз буде машина, загрузимо, відправимо до клієнтів. Джонік 1072 з 420 жаткою їде до нових власників. Тут недалеко, на Рівненщину. Хлопці приїхали, забирають. Гарний був комбайник, нехай людям працює, приносить користь. А кого цікавить хороша техніка, звертайтесь. І так, знову всім вітання. У нас новий день. Жаточка до Мойсея приїхала, розгрузили, ще не підчіпляли. 1072 відправили до клієнта. І хочу вам сьогодні показати цей комбайник детальніше. Джонік 1065, 3,60 захват жатки, довга гідравлічна вигрузка, грузить будь-яку фуру. Шістка двигун, 125 коней, 4 клавіші. Зараз пройдусь по колу, покажу, як він виглядає. Гарний, рівний. От. Ось такий комбайник. Такий його вигляд. Не фарбований і технічно в гарному стані. Зараз буду показувати. Резина вся по колу добра.
Ніяких тріщин немає. Зараз відразу повідкриваю. Ось так. Повідкриваю всередині. Всі зірочки, цепи, все в гарному стані. Елеватор не протертий, не реставрований. Так, зараз ось так виглядають шкребки, зірочка, планочка не протерта, шнек хороший. Ходімо далі. Ножі на січкарні всі гарні, противоріжучі теж хороші. Ходімо до середини. Так, всі соломотряси оригінальні, ніде нічого не полопано, не поварено. Решета, решетний стан, все переводиться, регулюється, люфту по решетах немає взагалі, по соломотрясах також. Підшипники в доброму стані, люфту немає. Тут все класно. По цій стороні резина теж аналогічна, хороша. Не знаю, чи камера передає, але вона без тріщин. Без тріщин, гарна. Так, відкрию зараз ще цю сторону. І такий вигляд по цій стороні. Тут в нього вже ручейний ремінь. Зараз відкрию підбарабання, покажу. Так, відкрив сюди лючок до підбарабання. Підбарабання ідеальне, всі дротики, планочки, ніде ніякого каміння не ловив. Все рівненьке. Ключі теж як нові. Тут грохот посередині. Все гарно, класно виглядає. Далі. Ремені гарні. Зараз ходовий. Ось в такому стані ходовий. Ще його рідний. Тут лід намерз. От.
Бичі підбарабання суперові, решета суперові, соломотряси суперові, технічно він класний, резина гарна. Жаточка 3,6, теж рівна, стіл рівний, має стеблепіднімачі, шнек теж ніякого каміння не ловив, рівненький, все там нічого не погнутий, гарний. Далі ходімо ще зверху покажу. Такий швиденький буде короткий огляд, але основні моменти всі покажу. Так, зараз ще відкриємо відразу. Ой, сюди. Бачимо, є цей йожик, ворушилка, все класно виглядає. Двіжок 125 коней. Працює класно, заводиться класно. Ось такий має вигляд. Так, по колу. Кого цікавить такий комбайник, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Технічно комбайник класний, з вигляду також. Так, що ще? Тут по цій стороні цей ремінь теж суперовий, не потрісканий. Там бачимо, зараз покажу, барабан теж Джонік, оригінал, в гарному стані. Зірочка на привід соломотрясів теж хороша. Ну, все в загальному, в принципі, все. Основні моменти показав. Ну що ж, такий швиденький у нас получився огляд. Основні робочі моменти показав. Технічно він в класному стані. Запускати вже його сьогодні не будемо. От. Але працює він класно, двигун тут все чітко запускається гарно. Хороша ціна на цей комбайник 26 800 євриків. Я думаю, що це дуже хороша ціна на такого класу комбайн. 3,6 жатка, 10 серія, 1065, 125 коней. Тому, кого цікавить, приїжджайте, оглядайте, комбайник в наявності.
Так, запустили Масея, їдемо зачіпляти жатку, це блистить драбинка на гідроході. Гляньте, який красунчик з кондьорчиком. Їдемо зараз підцепимо жаточку. О, вже, мабуть, що завтра буду вам його знімати, показувати детально. Но комбайник прям шикарний. Ось так, підчепили жаточку. Такий красунчик получився. Вже на днях зроблю детальне відео по ньому. Це є 23-й Масей на гідроходу з кондиціонером, 3,5 жатка, 1700 мотогодин напрацювання. Такий красень. На джойстику вже жатка, підйом мотовила, підйом жатки, вже все на джойстику. Зараз ще покажу швиденько його в кабіні. Ось такий вигляд потолочка. Сідушка, сідушка помічника. Кондиціонер, магнітола. Ось так. Кого цікавить такий красень, звертайтесь.